Розказати, як зробити басейн власними руками? Пішли дивитись, розкажу. Для початку гідроізоляція Teknomer 200 EX W ультрафіолетостійка, паропроникна, витримує 7 атмосфер позитивного тиску води, може контактувати з питною водою. Запам'ятовуйте. Легко наноситься. Тут наноситься перший шар, наносимо щіткою, можемо використовувати і валик. Через 5 годин наносимо другий шар. Бачите, наша гідроізоляція не потребує чистового оздоблення. Тобто вам не потрібно вкладати ні плитку, нічого. Там уже робиться заміс, пішли дивитись. Наш матеріал двокомпонентний, це акрилова емульсія і сухий компонент. Замішуємо і наносимо. Включайте!